Доброго дня, шановні друзі. Подивився е, відео пана Солоніна, Марка Солоніна, м, щодо Пушкіна. І захотілося висловити, висловити свою думку з цього приводу, м, тому що, не знаю, чи почує мене пан Солонін. По-перше, я поважаю цю людину. А по-друге, я зрозумів дві речі, що Пушкін реально шкідливий. І це перше, а по-друге, як то кажуть, на кож... на кожного мудрєца довольно простоти російською мовою. Ну, перше, хто такий Пушкін? В чому полягає його велич? Він створював якісь там визначні, дуже глибокі твори, він там написав нову якусь там Біблію, чи ще якісь там глибокі твори філософські, які змінили життя людей. Ні. Він створював е, великі казки, ну, на кшталт сучасних е, там, е, Гаррі Поттера чи Володаря Перснів, ну, сказка о царі Салтані, ну, можна зрівнятися з сучасними творами? Ну, теж ні. Е, ну, це дійсно цікавий сюжет і таке інше, але е, для того часу це було дійсно круто. Тобто тоді Пушкіним зачитувалися, як зараз зачитуються там Гаррі Поттером, наприклад. А саме головне і найвидатніше, що зробила ця людина, вона зробила російську мову красивою. Тому що, якщо ми почитаємо, вона фактично створила, ну, один з кількох, та, там, Пушкін, Лермонтов, оці всі класики, вони фактично створили російську мову. Тому що, якщо ми почитаємо Льва Толстого, а продовжуючи літературні читання пана Марка Солоніна, а зокрема «Війна і мір», який я прочитав десь приблизно у дві тисячі п'ятому році, саме тому, що я захотів зрозуміти е- росіян е- більше. Скажімо так, ну, мимо того, що, е, скажімо так, мимо того, що в мене в самого е, є родичі е, росіяни, і я жив в дитинстві шість років в Росії після того, як Чорнобиль взорвався в, в Іркутській області. Але тоді це так не сприймалося. І мені захотілося дізнатися саме от витоки е, цієї е, російськості, рускості. От. Е, і я прочитав цей твір, ну, дуже е, цікавий твір. Значить, і там е, цей Лев Толстой, він створює портрет епохи. Да, от чим е, цей автор добрий, тим, що він якби художник тої епохи. Він змальовував людей, змальовував події, з, намагався дотримуватися там історичної достовірності.
От. І що він писав? Що коли почалася війна між Францією і е, Російською імперією, то е, еліта цієї Російської імперії, ну тобто практично всі, вони розмовляли виключно французькою мовою. І вони почали переходити на свою російську мову в тисяча вісімсот дванадцятому році, і вони не знали, ну це дословна цитата, вони не знали, е, як буде «я тебя люблю» по-русски. Тобто вони не знали, як я сказати, я тебе кохаю російською мовою. Ну, тобто вони не користувалися нею повністю, взагалі. Тобто російська еліта на момент тисяча вісімсот дванадцятого року не користувалася взагалі російською мовою. Нею не можна було розмовляти. Просто не можна було розмовляти. І після тисяча вісімсот дванадцятого року з'явилися автори, зокрема Пушкін, які зробили цю мову красивою, такою, як ми її знаємо. І в цьому їх велич. Не в тому, що він там був якимось там е- великим філософом, який змінив життя там мільйонів людей на там десятки поколінь. Він не написав якихось там м- світоглядних творів. Е, сказати, що в нього були там суперказки, ну, цікаві казки, я згоден, але і до нього, і після нього були сюжети значно, ну, кращі. Його єдина велич полягає в тому, що він зробив російську мову дійсно е- приємною на слух і такою, що і зробив це краще за всіх інших, і такою, що нею було приємно говорити і слухати. Да? Тобто вищі кола Росії почали цією мовою спілкуватися і читати нею, власне, завдяки і після Пушкіна. І в цьому його велич. Тобто він великий для е, російськомовних людей. Для росіян, російськомовних людей, дійсно. Бо він фактично створив це, цю мову. Е, що було з російською мовою до цього? Ну, почнемо з того, що взагалі граматику російської мови е, створив і написав, власне, книжку з такою назвою Михайло Ломоносов. Е, знову ж таки, а чому Михайло, а не Михаїл? Ну, бо ця людина навчалася в Києво-Могилянській академії. Якою мовою викладали в Києво-Могилянській академії? Українською. І, власне, це і була одна з фішок Києво-Могилянської академії, що там, ну, окрім латині, там викладали також слов'янську, як її тоді називали, тобто українську мову, тобто мовою, якою говорили на Львівщині, на Київщині, на Полтавщині, не у Московії. От. Московська мова сама по собі, ну, є купа всяких таких язикових розборів, ну, наприклад, там е, стирать, але прачечна, так, е, тиски, е, але е, тиск, так, там слова немає. Є слово колесо, але немає слова коло.
Окрім того, ну, купа татарських слів, купа іноземних слів. Там, наприклад, немає слова, свого власного слова е, обрій, так? Е, у них є слово небосвод, але це слово небосвод – це авторське слово, вони видумували свою мову, вони її фактично створювали, і відомо, хто створив це слово небосвод, його не існувало в російській мові. Вони запозичили у французів горизонт. Е, ну, тобто, це, це, скажімо так, на момент тисяча вісімсот дванадцятого року війни Франції і Росії російською мовою не користувалися. І це був суржик з різних, абсолютно різних мов, з татарської, типу там деньги і, е, ну, зрешти, деяких понять, як то, наприклад, обрій, то взагалі там не існувало. І Пушкін зробив цю мову нормально. Е, і, скажімо так, не було б ніякої проблеми, наприклад, що людина, ну, їй подобається ця російська мова. Я розумію, як людина, яка вже десять років, скажімо, живе в Польщі, я вивчив польську мову, ну, і, бо я тут працюю і спілкуюся, мені вона потрібна для діла, для роботи. Взагалі-то я знаю чотири мови: українську, російську, англійську і польську. Так? І я розумію, наскільки складно вчити оці чужі мови. Окрім того, ну, людина, яка все життя спілкується якоюсь однією мовою, вона вже ніколи не буде нормально спілкуватися іншою мовою. Тобто теоретично це можливо, але це потрібно, умовно кажучи, п'ять років вникнути в це е, середовище, щоб розуміти, скажімо так, е, все повністю, всі контексти, всі меми там і, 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 і так далі. Тобто бути в цьому культурному контексті. Тобто це дуже потрібно глибоко заглиблюватися, е, І, і, і це дуже складно. Тому я певною мірою розумію Марка Солоніна. Але е, погано те, що він починає, е, замість того, щоб зрефлексувати, він починає відстоювати цього Пушкіна, і за цим Пушкіним іде далі наступні наративи, е, які е, пан Солонін несвідомо використав. Перший наратив. Якби не Російська імперія, то Україну б захопила Османська імперія, котра жінок би зробила рабинями, а хлопців всіх євнухами, при тому, що дев'яносто відсотків без них повмирало, ну, як він каже. Ну, скажімо так, Османська імперія, вона була, починаючи від арабських країн, включаючи Кавказ, включаючи Іран, включаючи Грецію, включаючи Хорватію, включаючи там Румунію, Молдову, Болгарію, е, Кримське ханство теж якби, ну, розглядалося як васалітет Османської імперії. Е, ну, я не сильний в історії, я щодо Кримського ханства я не знаю, які там у них були відносини. Е, але суть така, що Османська імперія, вона була величезна.
І, ну, скажімо так, е, говорити, що Османська імперія до своїх е, народів, які входили в її склад, була якась там на більш жорстока, ніж Російська імперія е, по відношенню до українців, ну, це і, і, і що Російська імперія врятувала українців від е, того, щоб всіх хлопців е, зробили е, євнухами, причому дев'яносто відсотків вбили, а всіх жінок зробили рабами, ну це теж, ну, це теж абсурдно, це російські наративи. Далі, якби не Російська імперія, е, то Україна була б Польщею. Ну, це е, теж ще смішніший наратив, тому що е, тут собі е, позначив, що, е, значить, е, поширена у масовій свідомості імперською цією історіографією думка, що Богдан Хмельницький об'єднав Росію з Україною, вона неправильна. Ну, тому що треба бути поганим володарем для того, щоб мріяти, створювати, скажімо так, революцію, для того, щоб мріяти про об'єднання з якоюсь іншою імперією. Богдан Хмельницький, він створював багато угод і з тим самим Кримським ханом, і з Османською імперією, і з Польщею. Він укладав багато угод, його метою була незалежна Україна під його владою. Він хотів заснувати гетьманську династію. Тобто він не хотів, щоб Україна була об'єднана з Росією під владою російського царя. Це абсурд. І е, оця е, укладена Переяславська угода, якою текст, ну, ніхто не бачив, у, але укладена вона була у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році. Е, порушена вона вже була тисяча російською стороною, бо ж, як відомо, з російською стороною ні про що домовлятися не можна, це якби історична аксіома. Вона вже була росіянами порушена тисяча шістсот п'ятдесят шостого року. Е, вони уклали Віленське перемир'я, і внаслідок чого, внаслідок чого е, Україна з Річчю Посполитою е, в тисяча шістсот п'ятдесят восьмому році, Україна, тобто Гетьманщина з Річчю Посполитою в тисяча шістсот п'ятдесят восьмому році уклали Гадяцький договір, тобто Гадяцьку унію. І відповідно до цього Гадяцького договору, Гадяцької унії, як поляки її називають, Україна ввійшла до Речі Посполитої як рівноправний член під назвою Велике Князівство Руське. Да, тобто була польська корона, Велике Князівство Литовське і Велике Князівство Руське. Три рівноправних держави Речі Посполитої відповідно до Гадяцького договору в тисяча шістсот п'ятдесят восьмому році.
Який був після Переяславської ради, яка нібито об'єднала Україну з Росією. Тобто, чому е, був виконаний, е, чому зараз історичний наратив, що той договір залишився чинним, а цей гадяцький не чинний? Ну, бо зрозуміло, що е, українці з поляками програли, а Петро Перший, і, точніше навіть із поляками, потім із шведами, Петро Перший в підсумку захопив Україну, е, приєднав її до е, Московського царства, і тоді після цього Московське царство почало називатися е, назвою Русь, е, тобто на грецький манер Росі. До речі, і тут е, друзяки-поляки дуже цікавий е, нам дають, е, <laughs> скажімо так, досвід. Як польською мовою е, ще до Другої світової війни е, називалися українці? Ну, які поляки вживали по відношенню до українців етнонім. Як вони називали цей народ? Бо вони ж теж кажуть, що України ніколи не існувало, е, Україна там з'явилася нещодавно. Ну, тобто, як вони українців називали? Вони українців називали русини. Є у Вікіпедії стаття е, польською мовою називається «Русини», «Русіні». От, і вони там ілюструють, хто такі русини, е, ну, картою, де русини ці живуть. От. І ці русини е, живуть, значить, на території сучасної України, на етнічних українських землях, включаючи з Кубанню. Кожен може зайти у Вікіпедію, подивитися в польську слово «русини». Пишеться «русіні». І якщо українці русини, а Україна, відповідно, Русь, тобто як вони називали там Руське воєводство, або Руське королівство, або Велике князівство Руське, це так поляки називали територію сучасної України, як вони називали е, Московію? Ну, Московію вони називали Московія, а мешканців Московії вони називали москалі. Москалі. Це польське слово москалі, польський цей, е, значить, генетика, генеза цього слова це з польської мови. Е, буду закінчувати, бо щось вже почали комарі. Е, от, перепрошую. Генеза цього слова москалі польська. Е, і, значить, це не є лайкою, так само, як слово жиди теж не є лайливим. Це е, жиди і понині вживаються в польській мові в значенні євреї. Тобто, ну, немає іншого слова для окреслення євреїв, ніж жиди. Ну, в польській мові жид, жиди, це, це етнонім євреїв. Точно так москалі, москаль це не було лайкою. Тому, коли там Адам Міцкевич, то, що згадував пан Солонін, писав Пушкіну і звертався там щось там друзям-москалям, ну то він казав, типу, друзям-росіянам, вони називали їх москалями. От. Ще до Другої світової, підкреслю, війни. Потім же ж вже, коли прийшли оці Сталіни і таке інше, то поляків якби змусили поправити їхню мову і, скажімо так, замінити етнонім з москалі на росіяни.
О, зараз вони називають росіяни. Відповідно, українці перестали бути е, русинами теж після Другої світової війни, а стали українцями, бо, ну, знову ж таки, їм трошки поправили, бо що ж це таке, там, плутанина, русини, росіяни. От, е, тому такий от е, цікавий факт. Е, і м, цікаво те, що навіть сам того не бажаючи, пан Солонін, починаючи розмову про Пушкіна, він починає розмову про те, що Російська імперія врятувала Україну від страшної долі бути поневоленими або Османською імперією, ну, взагалі Україна, ну і взагалі Європа не зовсім компатибільна з ісламом, але тим не менше, знаєте, ну, в Греції ж там не перетворили всіх, ці османи ж не перетворили всіх греків на євнухів, а всіх жінок грецьких на якби там рабинь, чи так само болгарських, чи хорватських, чи там румунських, чи єгипетських, чи е, іранських, чи єврейських. Ну, чи палестинських і таке інше. Ну, тобто, ну, це ж, це ж бред. Тобто, Османська імперія, вона, по суті, нічим не відрізнялася, ну, навірно, я не дуже сильний в історії, ніж е, російська. От. І притягнувши оцього Пушкіна, е, Солонін притягнув оце, що ми вас, українців, врятували від е, османів. Хоча, ну, ще спірне питання, чи була б історія України такою кривавою у складі е, Османської імперії. Ну, хто його знає, не знаю, тому що, в принципі, це, це питання другорядне. Суть така, що як росіяни, Російська імперія, так і османи, вони влаштовували геноцид. Наприклад, геноцид курдів. От, а росіяни влаштовували геноцид українців, геноцид чеченців, геноцид кримських татар і інших народів. От. Інша зовсім справа українська історія з Литвою і Польщею. Якби не Московія, то, в принципі, діяв би договір тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року, коли після повстання Богдана Хмельницького е- поляки визнали в Україні рівноправного партнера і вирішили вступити і створити оцю Гадяцький договір, Гадяцьку унію. Е, от. І притягуючи оцього Пушкіна, е, автоматично притягується велич е, російської е, оцієї імперії, що вона нас врятувала і таке інше. От що таке е, цей Пушкін. От. Знову ж таки скажу, що Геніальність Пушкіна, дійсно, я визнаю, що ця людина геніально зробила, створила російську мову. Для російської мови це геніальна людина. Не питання, тому що вона зробила з якоїсь кострубатої мови, якщо навіть «Війну і мір» Льва Толстого почитати, то ну, е, воно там кострубато написано. Ви можете почитати, він там російською пише кострубато. Ну, тобто, трохи якби не так, як ми зараз ну, як би ми зараз говорили російською мовою, так? От, Пушкін її зробив плавною, милозвучною, такою, якою вже могли говорити дворяни, а не тільки там якісь е, е, холопи, скажімо так. От в чому геніальність і велич Пушкіна, в чому його геніальність і велич для інших мов. В сюжетах е, казок чи його творів? Ні. Е, до речі, щодо величі і геніальності е, і, і, і війни, і миру, вже продовжуючи, так би мовити, ці літературні читання. От, е, дуже цікаво, е, що Лев Толстой, нібито ж теж там глиба, філософ і таке інше, він порівнює Наполеона і е, цього Олекса, імператора Олександра, який тоді правив м, Російською імперією. Е, і він доходить до висновку, що Наполеон не більш величний, ніж імператор Олександр. Ну, давайте подивимося на це з сучасної точки зору. Да? Е, сам Наполеон казав, що я не буду там знаменитим завдяки своїм битвам, я буду знаменитим завдяки своєму цивільному кодексу, е, який він не лише е, імплементував, він його сам писав, ну, тобто диктував і брав участь у його редагуванні цього кодексу. Він вважав це своїм найкращим творінням. І цей кодекс цивільний – це та книжка, якою зараз користуються як е, основним е, кодексом, основну, основ, основоположною нормою права, скажімо так, цивільний кодекс, там, де зафіксовані всі основні права, зараз їм ним користуються як в Україні, так і в Росії, так і у Франції, ну і в принципі скрізь на континентальній Європі. Що створив Олександр? Да? Що, що таке велич тоді в розумінні, ну, Пушкіна, Толстого і, відповідно, тоді вже і Солоніна? Да? Тобто створити м, то, чим будуть користуватися всі і досі, цивільний кодекс, чи м, що там, я не знаю, що, що, що великого зробив цей Олександр. Але в очах Льва Толстого, який нібито філософ, російська література, там, е, нібито розумний дуже був, от, це рівнозначно. Не кажучи вже про те, що, ну, наприклад, метричну систему, там метри, кілограми, сантиметри, це теж вів Наполеон. Е, навіть е, е, нумерацію будинків е, на вулиці, що з одного боку парні, з іншого непарні числа, е, це теж вів Наполеон. Ну, ну, це людина, яка змінила фактично, ну, змінила фактично багато чого для людства, для мільйонів.
От, ну, тому і він вважав це так само. Да? От. А ми тут прирівнюємо велич е, там якусь е, Російської імперії, чи не знаю, чому ми так тягнемо цього Пушкіна. От. Що таке взагалі Росія, повертаючись до, е, знову ж таки, літератури. Краще за все е, прочитати, е, ну, багато хто з російських письменників писав про Росію, от, але мені дуже сподобався Олександр Іванович Купрін «Немножко о Фінляндії». Ця розповідь була написана в тисяча дев'ятсот восьмому році, і я її уміщу в описі до цього відео. І також в описі до цього відео я розміщу статтю про етимологію слова «Україна» і «Росія», яку я написав. Ну і підсумовуючи, Росія, русский мір, це, ну, як ми бачимо, це лайно. Разом з усіма її Пушкіними, Лермонтовими і, і, і таке інше. Тобто це чисто, знаєте, е, як би то кажуть, е, паніровка чи якась прикраса на отруті. Тобто всередині це гнила, е, гнила отрута, це гниль, от яку писав е, Купрін і, і багато хто, «Прощання ми та Росія» і, і, і таке інше. Тобто вони практично всі, включаючи Пушкіна, е, скажімо так, е, е, просто казали, що Росія це, ну, ну, помийка. Да? От, е, тобто це весь час так було. І ставлячи ці пам'ятники Пушкіну, от, і шануючи самого цього Пушкіна, нехай його шанують росіяни. Ну, він реально зробив їм мову, створив їм мову. У нас є своя мова, ну, не знаю, там поляків своя, у, у євреїв своя, у кожного своя мова, і ми маємо шанувати своїх. А цих всіх Пушкіних і Толстих вони використовують ці імперці як собака сечу, щоб помічати території. Чим менше Пушкіних буде, тим менша ймовірність, що вас будуть бомбити е- і е- в кавичках освобождати. Така моя відповідь пану Марку Солоніну. Я поважаю цю людину, це людина розумна, але знову ж таки, що, по-перше, на кожного мудреця довольно простоти. Ну, це факт, навіть така людина, в принципі, ну, будь-яка, скажімо так, геніальна, найгеніальніша людина робить якісь помилки, так? От, всі ми, всі ми люди. От, так і пан Марк. І, і, і джерелом цих помилок є, власне, оці от, е, наративи імперські. Дякую за увагу і підписуйтеся на канал. Я вирішив кожен день прогулюватися і щось цікаве записувати на ньому.